Ситуація в районах проведення антитерористичної операції напружена. Непідконтрольні збройні формування двічі штурмували позиції українських військовослужбовців в Донецькому аеропорту та неподалік Нікішиного. Сьогодні о дванадцятій годині у зоні АТО, відповідно до раніше укладених домовленостей, було об'явлено режим повного припинення вогню, режим тиші. В той же час бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Вогонь з використанням артилерії крупного калібру ведеться по нашим позиціям в Донецькому аеропорту. Артилерійські та мінометні обстріли відбулись поблизу населених пунктів Рідкодуб, Пески, Красногоровка, Славне, Благодатна. В районі Старогнатівки діють снайпера бойовиків. На лінії розмежування сторін неподалік населеного пункту Октябрь, що поблизу Маріуполя, ведеться безперервна бойова стрільба з танків. Наразі під, на території, що знаходиться під контролем бойовиків, інформації немає. Чи то демонстрація сили, чи то в такий спосіб проводиться бойове злагодження танків екіпажів, ця інформація наразі уточнюється. За оперативною інформацією, під час артилерійського вогню по позиціям сепаратистів в районі населеного пункту Щастя знищено танк бойовиків.